Був створений малюнок. За схемою малюнка була набрана програма для машинної вишивки, яка розроблялася на комп'ютері. Потім ця програма переноситься вже на машинку і записується малюнок, і подетально викроюється кожна деталь. Потім ці деталі вже зшиваються на сорочку, і по виконанню воно займає досить таки, так як для машинної вишивки, воно по роботі довго.
Такі сорочки – копії з чорно-білої світлини Степана Бандери у вишиванці. У роботі використовують техніки хрестик та лічильну гладь. Аби відтворити точний орнамент, відшили приблизно 10 варіантів. Вишиванку створюють з українського льону, шиють жіночі та чоловічі сорочки.
Чоловіча вона така більш, бачите, така йде більш строгіша, а жіноча вона йде більш така витончена.
Спочатку відшили чоловічу сорочку, це 100 сорочок, і придбали 35 бронежилетів. Коли почали отримувати дуже багато запитання, де жіноча версія, створили жіночу, назвали її «Бандерівна» і поставили собі за мету зібрати на реанімобіль. Кілька днів тому ми вже оплатили чек, і сьогодні чи завтра машина вже буде в Україні. У нас є чимало також замовлень із-за кордону, просто з найрізноманітніших країн, з усіх куточків світу. І навіть є фото замовників в чоловічих сорочках на могилі Степана Бандери в Мюнхені. Спеціально поїхали в таке сакральне місце для багатьох українців на могилу Степана Бандери, щоб сфотографуватися.
Волонтери продали понад 150 вишиванок. З продажу наступних сорочок планують купувати зимову форму військовим. Соломія Соловей, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.